А що, якби ви знали про щось, що от-от змінить світ, але вам майже ніхто не вірив? Саме в такій ситуації опинився Matt Shumer, інсайдер зі світу штучного інтелекту. І сьогодні ми спробуємо розібратися, про що ж саме він попереджає і чому більшість із нас може цього просто не помічати.
І одразу, з самого початку, ця цитата, вона просто вражає. Згадати лютий дві тисячі двадцятого. Пам'ятаєте те відчуття? Коли всі казали, та це десь далеко, це просто грип. Автор проводить пряму паралель. Він каже, що ми зараз у такій самій фазі, здається, це перебільшення, перед чимось, що може виявитись набагато-набагато масштабнішим.
І тут важливо зрозуміти, це не якась там футурологія чи просто теоретичні прогнози. Ні, це попередження від людини, яка, так би мовити, сидить за штурвалом. Він бачить, що відбувається в лабораторіях ШІ прямо зараз. Це погляд зсередини, з самого епіцентру подій. Так чому ж він вирішив бити на сполох? А тому, що, за його словами, розрив між тим, що ми звикли чути про ШІ на якихось конференціях, знаєте, оця коктейльна версія, і тим, що відбувається насправді, цей розрив став просто величезним. І він вирішив, що час сказати правду. Можливо, не дуже приємно, але правду. І ось тут починається найцікавіше. Це не просто роздуми, це його особистий досвід. Він каже, ми не прогнозуємо, ми розповідаємо про те, що вже сталося. Його власну роботу, високотехнологічну роботу, автоматизували. І не колись там у майбутньому, а буквально от, нещодавно. Це вже факт.
І ось його висновок, який, чесно кажучи, просто шокує. Він каже, я більше не потрібен для технічної роботи. Уявіть собі. Він описує, як одного дня після виходу нової моделі ШІ, його роль, його експертиза – все це змінилося докорінно. Те, що він робив роками, тепер робить машина.
А як це виглядає на практиці? Ну, це звучить як наукова фантастика, але це вже сьогоднішня реальність. Дивіться, крок перший. Людина просто описує, що їй потрібно, звичайною людською мовою. Крок другий – ШІ сам пише десятки тисяч рядків коду. Але це ще не все. Далі він сам запускає програму, тестує її, знаходить помилки і, увага, вдосконалює її на основі власного судження і смаку. Ви можете в це повірити? Смаку?
І тут виникає питання, окей, це стосується програмістів, а щодо інших? А ось тут, власне, є головна ідея. Те, що першими під удар потрапили технарі, це не випадковість, це був перший крок. ШІ вчили кодувати, щоб він міг створювати сам себе, ставати розумнішим. І знаєте що? Цю мету досягнуто. А тепер ця ж потужність розгортається на все інше. Юристи, фінансисти, дизайнери, лікарі – всі. І мова йде не про десять років, а про рік, п'ять, а може й менше.
Я вже майже чую скептичні голоси. Та ну, я пробував той чат джі пі ті, він постійно помиляється. І знаєте, в цьому і полягає найбільша небезпека. Ми судимо про технологію майбутнього, граючись з її старими дитячими версіями. Існує величезна прірва між тим, що доступно масам, і тим, що вже працює в лабораторіях.
От подивіться на цю таблицю. Вона все пояснює. Зліва те, що більшість думає про ШІ. Ну, це безкоштовні моделі, яким вже рік-два. Це, знаєте, як судити про сучасні смартфони по старій кнопковій Нокії. А справа те, що є насправді. Платні, найновіші моделі. І це вже не іграшка, це інструмент, здатний годинами виконувати роботу на рівні експерта.
А щоб зрозуміти швидкість, давайте просто подивимось на часову шкалу. Всього лиш у двадцятому-двадцять другому році ШІ не міг нормально додати два числа. Через рік, у двадцять третьому, він вже складає іспит на адвоката, ще через рік пише складний код, а сьогодні найкращі інженери світу вже віддають йому більшу частину своєї роботи. Темпи просто космічні. І це не просто відчуття, це підтверджено цифрами. Є такий показник – здатність ШІ працювати автономно над складним завданням. Так от, раніше ця здатність подвоювалася кожні сім місяців, а зараз? Зараз вона подвоюється приблизно кожні чотири місяці. Це і є та сама експонента, про яку всі говорять. Вона вже тут.
Добре, але що ж так розганяє цей процес? А ось ми й підійшли до найголовнішого, до того, що змінює абсолютно все. Ми ввійшли в еру, коли ШІ створює ШІ. Це вже не лише люди його вдосконалюють, він починає робити це сам. І це – це зовсім інша гра.
І це не домисли. Ось чорним по білому цитата з офіційного документа OpenAI. Вони кажуть, наша нова модель відіграла важливу роль у власному створенні. Ви тільки вдумайтесь, машина допомогла створити кращу версію самої себе. Та сама петля зворотнього зв'язку, про яку попереджали вчені, вже не теорія. Вона замкнулася.
Для цього процесу є назва. Вчені називають його інтелектуальний вибух. Це коли машина починає самовдосконалюватися по колу, і кожне нове покоління стає розумнішим все швидше і швидше, аж доки не перевершить людський інтелект у всьому. І найважливіше, ті, хто створює цю технологію, вважають, що цей процес вже почався.
Так, інформація досить приголомшлива, і перше питання, яке виникає – і що тепер? Що з цим всім робити? Давайте від паніки перейдемо до дій. Автор пропонує дуже конкретні кроки, як можна до цього всього підготуватися.
Отже, що робити прямо зараз? По-перше, перестаньте гратися з безкоштовними версіями. Спробуйте найкращі платні моделі, щоб побачити реальну картину. По-друге, не просто запитуйте в нього про погоду, спробуйте дати йому реальне робоче завдання. По-третє, фінанси. Варто мати якусь подушку безпеки. По-четверте, і це важливо, відкиньте его, не думайте, що мою професію це точно не торкнеться. Торкнеться. І останнє. Робіть ставку на те, що машинам поки не під силу. Справжні людські стосунки, довіра, фізична присутність.
І ось конкретна звичка, яку можна виробити. Правило однієї години на день. Не читати новини про ШІ, а саме працювати з ним. Годину щодня. Спробуйте дати йому якесь складне завдання. Не вийшло – пробуйте ще раз. Автор каже, що якщо робити так шість місяців, можна опинитися попереду дев'яноста дев'яти відсотків людей, просто тому, що в цей час ви будете вчитися адаптуватися.
Але знаєте, попри весь цей хаос і тривогу, є й інша сторона медалі. Всі ті бар'єри, що раніше заважали щось створювати, починати бізнес, вчитися, вони зараз просто зникають. Ваші ідеї, ваші мрії, інструменти для їх реалізації тепер буквально у вас під рукою. Вони стали набагато ближчими. І це підводить нас до фінального питання. Старі кар'єрні карти більше не працюють, звичні дороги ведуть в нікуди. Питання тепер звучить так: який новий шлях збудувати для себе? Тому що в цій новій реальності, схоже, доведеться будувати свій власний шлях.